Ти тут? Який ти страшний. Усім привіт! Ми знову у грі Фазмофобія. Справа у нас 279. Бредлі Харріс. По задачам. Запишіть 3 унікальні відео з допомогою відеокамери, змусьте привида загасити полум'я та не дати приводу розпочати полювання за допомогою розп'яття. Карта Willow Street 13, рівень складності кошмар, де привид скриває одну з своїх улік. Поїхали. І так. У нас щиток може бути в двох місцях, або в гаражі, де його немає, або у підвалі, куди я не люблю ходити. Він вже десь ходить, я його чув. Так, щиток, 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 де наш щиток? Є щиток? Ну. О. А що він тут? Та ну. Я вже знайшов його, клас. Да, і є пар є. Ні, ну це було, звісно, шикарно. Я б сказав, що зробив? Що скинув? Тільки що де я не побачив. Ну, примарного вогника я не помічаю. На книжку помалюй. Температура 2 градуси поки що. 1,6. Може мінус буде? 0,7. А ну, давай, давай, давай. 0,7 ще раз. 2,2, бля. Ні, ну щось похоже, що буде мінус. 0,8. 2,4. Ладно, прийдемо пізніше. Так, зараз кинути хреста. Хай їсть. Краще хреста, чим мене. Подивіться відбитки. Можливо, десь полишав. Не видно. Блять. Скот. Поговори зі мною. Дай знак. Ти тута? Ти активний, бачу, дуже активний. Тобі не подобається, що я з тобою говорю, да? Ох, як тобі не подобається, що я говорю з тобою, да? Хакаєш на мене, лякаєш мене вже, да? <gasps> Де? Блять.
Де воно було, я не знаю. Блять, мінус є мінус, ладно. Я чітко тільки що чув. Просто чітко чув, як він рухав ось це. Да, є відбиток. Окей, виходимо поки що. Треба перекурити. І так, тепер єдине, що нам треба, це атаку. Це нам вже не потрібне. Візьмемо камеру в руки і будемо записувати. Поки він задує полум'я. Будемо виконувати задачки. Хоч якісь. Дмухай, дмухай, дмухай. Ти що, мене соромишся? Я не знаю, що я зробив. Що я записав? Ну я щось позаписував. А! Блять, тварь кончена. Пошел ты в жопу, блять. Да я вийду, блять. Штани я витрушу. Ой, блядь, ще й розп'яття спалив. Та ну тебе нахер, бля. О. Що? Він виробив щитка? Блять, це не джин. Тепер варіантів небагато. Ну це не демон. Це не демон. Я не вірю, що це демон. Тепер я думаю, що це ханту. Ну мені буде зараз жопа, якщо я ще раз він почне атаку, тако стану в дверях лучше. Щоб зразу можна було тікати. Ну, загаси полум'я, загаси полум'я. Загаси, ну йоп. Пішов в пиз. Я привида за... Я хоч привида з... А, який ти прошений. Ти в пизду опять налякав мене, ну йоп. Він опять світло вирубив. Як він не хоче зі світлом бігати? А я ж то навпаки. Я тільки світлом хочу бути.
Цей чорт мене вже задовбав, чесно кажу. Він тупо мене лякає. Бля, я ще й тут вирубив світло. Ні, все, поїхали. Це 100% ханту. Він тупо ганяв як бешений без світла. І що? Да, ханту. Краса. Фу. Дякую усім за перегляд. Жду від вас коментарів. До побачення.